Я сідаю зручно, заплющую очі, роблю глибокий вдих і повільний видих. Я відчуваю землю під собою. Вона тримає мене. Я відкриваю своє серце для прийняття. Я готова бути частиною ієрархії, частиною системи. Я дозволяю собі підкорятись правилам. Я розумію, без системи немає визнання, без структури немає місця в ієрархії. Я приймаю це як умову зростання. Я відкрита для навчання у старших, у тих, хто досвідченіший. У них є те, чого я ще не знаю, і я готова вчитися. Я приймаю працю як шлях. Я обираю дисципліну. Я вчуся обмежувати себе заради великої мети, бо саме через планомірну працю досягаються справжні результати. Я обираю гру в довгу партію. Я розумію, тільки так можна зробити щось дійсно якісне. Постійність – це шлях до глибини. Я приймаю обмеження часу. Я вчуся чекати. Я не керую часом, але я можу прийняти його хід. Я приймаю обмеження. Вони не в'язниця, а фокус. Я беру відповідальність, бо це мій контроль, моя сила. Дитяча позиція – це безсилля, доросла – це вплив. Я приймаю себе недосконалою. Весь світ недосконалий. Але я працюю над собою, і я зростаю. Я приймаю свої помилки. Помилка – це не провал, це крок. Я не боюся труднощів, я бачу в них задачі. Задачі загартовують мій характер. Я опираюся на себе. Я – найнадійніша опора для себе. Я доросла, я відповідальна, я творю своє життя. Я працюю, я терплю, я іду вперед. Бо коли є віддача, є і сенс. Я зберігаю минуле, я використовую традиції як опору, а не як якір.
Я приймаю. Помилки – це шлях до майстерності. Без них немає зростання. Я вдихаю. Я видихаю. Я спокійна. Я зібрана. Я готова.